Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Сьогодні ми будемо говорити про основу такого моделювання. Та, це такий кит, на якому все тримається, але він є не один. Та? Це така парадигма прийняття всіх фінансових рішень, вона стоїть на такі, такому фундаментальному положенні вартості грошей в часі. І чим більш стабільно розвивається економіка, оця концепція працює добре. Але коли на ринку турбулентність, як зараз, то від одної парадигми нам треба переходити до іншої і, відповідно, вибирати більш адекватну модель, яка може описати ті ризики, з якими стикнулася світова економічна фінансова система і конкретно наш бізнес. Яким чином підібрати портфель фінансових і нефінансових інструментів управлінських рішень і зрозуміти через фінансову і інвестиційну модель, як він буде впливати на профіль доходності бізнесу. І зрозуміло, змінюючи ці, ці управлінські рішення, пов'язані з використанням фінансових продуктів, з використанням страхових продуктів, ми можемо цим профілем управляти. Отже, задаючи собі ціль, що ми хочемо отримати в кінці, ми можемо зрозуміти, ця, і, і, і цей напрямок в фінансовому менеджменті називається фінансова інженерія. Як оцей інженер має скласти е, оптимальний план дій для того, щоб досягнути того заданого профілю, е, який буде влаштовувати всіх стейкхолдерів компанії. Фінансова інженерія не прогнозує те, які будуть, яка буде вартість сировини чи кінцеві ціни на продукцію, яку ви реалізуєте. Вона говорить, якою би вона не була, ми гарантуємо, що такий от профіль ви досягнете. Так, люди мали гроші, якраз, я пам'ятаю, в мене було багато дискусій, що я кажу, невиправдано висока ціна на нерухомість була в Україні. Всі кажуть, та подивись, останні три роки все зростає. Це називається трендове мислення. Якщо ми не інвестуємо зараз, хтось інший інвестує, і вартість будинку зросте там ще в півтора рази. І він же для нас буде недоступний. Але якщо б ми подивились на цю саму нерухомість у дві тисячі дев'ятому році, то дуже часто ця нерухомість вона коштувала вдвічі менше, ніж була в дві тисячі сьомому. А отже, виходить, що за одну і ту саму грош... суму грошей в дві тисячі сьомому і в дві тисячі дев'ятому я би міг купити набагато більше, якби не інвестував у дві тисячі сьомому. Тому є такий інший вислів «cash is the king». Так? Тому що кеш – це є найбільш ліквідний актив. Гроші можна в актив перетворити дуже швидко, а актив в гроші не швидко, а якщо швидко, то з великими втратами.
Тому треба завжди розуміти, в якій парадигмі ми існуємо, так, щоб використовувати відповідну концепцію. То концепція вартості грошей в часі побудована на принципі, що гроші сьогодні є цінніші, ніж та сама сума грошей завтра. Які існують причини, які підтверджують оцей феномен дуже часто? Ну, як правило, ми бачимо через всю історію, що є якийсь рівень інфляції, так? І він є природній, і він спонукає людей тратити гроші. Тому інфляція – це не є погано, це є добре. Але головне, щоб не була висока інфляція. Робили програму цю допомоги американському бізнесу, так, і громадянам, які це потребують, вона буде вартувати Сполученим Штатам від трьох, від двох до трьох трильйонів. Тобто, якщо борг Сполучених Штатів на момент входження в кризу дві тисячі восьмого був десять трильйонів, то зараз він вже двадцять два трильйони. Я собі уявляю, що буде далі. Ну і таким самим шляхом пішли всі європейські країни, Великобританія, зокрема. Тобто загальний план порятунку від ковід дев'ятнадцять, він нараховує там десятки трильйонів доларів. Зрозуміло, що вони всі підуть на ринки, папірців буде багато, ну але вони мають бути підтверджені реальними активами, тому є загроза інфляції. Але оскільки фінансові системи таких країн, як Україна, вони є погано розвинені, тому що в нас на руках населення, за оцінкою нашого центробанку, який називається Національний банк України, знаходиться вісімдесят дев'ять мільярдів, то ми для того, щоб мати якусь впевненість в нашому майбутньому, то ми ці зелені папірці тримаємо під матрасом. Ну, дехто ризикує там і кладе ці гроші в банк, але фінансова система не функціонує добре. Тобто фінансова система, вона має задовольняти прагнення громадян України легко переносити гроші вздовж осі часу. А це нам робити, як ви розумієте, дуже і дуже складно. Тобто фінансова система – це система інституцій та ринків, які допускають обмін контрактів і забезпечення послуги з метою десинхронізації доходних і споживчих потоків економічних агентів. І це якраз первинна функція фінансової системи. Але щоб фінансова система була стабільна і ви охоче інвестували, у вас не має бути загрози, що буде гіперінфляція, як це вже в Україні було не один раз, і вона може все з'їсти, або величезна девальвація. Тому наші громадяни дуже обережно ставляться, щоб тримати заощадження в національній валюті. Невеличкий шок, так як от це відбулося там в дві тисячі чотирнадцятому році, і українська гривня там здевальвувала в три рази.
Тобто, розумієте, фінансова система, вона має надихати впевненістю громадян цієї країни, для якої ця фінансова система функціонує. І одна з перших функцій – це є десинхронізація, так, доходних і споживчих потоків, персональні пенсійні плани. Воно є дуже легко, коли ми розуміємо основну концепцію, що є закон збереження є в природі, а в фінансах це є закон збереження грошей. Те, що ми відкладемо зараз і правильно відкладемо, ми можемо спожити в майбутньому. Але нам потрібні для цього довготермінові інструменти. В Сполучених Штатах є, наприклад, тридцятирічні облігації. Якщо людина щось сьогодні заробила і вона хоче відкласти це на споживання, яке вона буде мати на пенсії і безризиково, то вона має довіряти своїй державі і вона має розуміти, що вона буде мати приріст на вкладений капітал. Ну і десять-двадцять років тому ці процентні ставки в американській економіці були досить високими. Це було десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків. Ви могли купити тридцятирічні облігації і в середньому в рік на них заробляти десять-п'ятнадцять відсотків. І це означало, що створивши собі запас міцності там на момент виходу на пенсію, що ви себе там почуваєте досить впевнено. То після кризи дві тисячі восьмого року так, такі, така впевненість в Сполучених Штатах пропала. Тобто найвищі процентні ставки, за якими ви можете отримати дохід в інтервалі тридцять років, вони зараз є менше двох процентів. Тобто капітал не приносить великого приросту процентного на капітал, який ви інвестуєте. Тому що ваш мозок за одиницю часу може заробити набагато більше, ніж той капітал, який ви відклали. Але, тим не менше, питання пенсійного забезпечення, воно для кожного громадянина, воно є дуже важливим. Але щоб ці гроші заробити, має функціонувати ринок, і, зокрема, ринок цінних паперів, і мають функціонувати інститути фінансового посередництва, такі як інвестиційні фонди і компанії з управління активами. Але тут виникає велика проблема довіри. Чи понесете ви кошти в інвестиційні фонди, та, якими управляють ці компанії з управління активами. Та? Тобто самі компанії мають мати хорошу репутацію, і люди, які ними управляють, також мають мати репутацію. Тому в Україні все є, як є. Ми не можемо ні запустити оце недержавне пенсійне, недержавні пенсійні фонди, тому що має бути так само і розвинений фондовий ринок, і інститути фінансового посередництва, і з іншого боку є великий, наша країна не має такого фінансового запасу міцності, так, що на неї не може повпливати світова турбулентність.
І тому українцям приходиться, хочемо ми того чи ні, тримати свої заощадження в іноземній валюті, і вони не є активними, а вони скоріше є пасивними. Та? Вони тримають десь законсервовані в різних інструментах. Вся публіцистична література, яка ну, не зовсім покликана, щоб пояснити всі моделі інвестування в пенсійні заощадження, вона десь говорить таке rule of thumb, що треба заощаджувати десять відсотків від вашого доходу, коли ці заощадження ви починаєте в тридцять років. Коли вже починаєте в тридцять п'ять років, то вже потрібно заощаджувати десь приблизно п'ятнадцять відсотків. Чим пізніше ви вирішуєте відкладати щось собі на пенсію, тим більшу частку від вашого доходу потрібно відкладати. Але існують і точні формули, з якими ми сьогодні познайомимося, як це робити і точно планувати, з урахуванням того, що ваш дохід, можливо, він не є ануїтетний, а він є зростаючий, бо зовсім інші траєкторії демонструють доходи, наприклад, нейрохірурга і сантехніка. Якщо сантехніка, вони приблизно є одинакові, бо обмеження є лише ваш час, скільки квартир чи об'єктів ви можете обслужити. А нейрохірург, тобто його оплата залежить від його кваліфікації і успішності до того проведених операцій. І кожна наступна операція, яку він робить, оцінюється краще і краще, бо вона дає більші шанси на успіх для його пацієнтів. Тому різні професійні траєкторії, кар'єри, вони демонструють майбутні різні траєкторії доходності, а тому їх також потрібно враховувати, і це впливає на наш спосіб заощадження. Ну і ми сказали, є такий загальносвітовий тренд, якщо там в вісімнадцятому столітті середня тривалість життя в світі складала сорок років, то в дев'ятнадцятому п'ятдесят, в двадцятому столітті десь шістдесят три роки, то зараз середня тривалість життя в розвинених країнах є вісімдесят п'ять дев'яносто років. Чим довше люди живуть, тим більше увага потрібна на формування своєї пенсійної подушки, тим раніше потрібно відкладати, так, щоб мати можливість себе комфортно почувати у старшому віці. Ну, в зв'язку з цим трендом Aging Population, так, зрозуміло, що багато соціальних фондів вони не витримали навантаження, і уряди різних країн вимушені були робити такий крок, збільшувати цей віковий бар'єр, коли люди виходять на пенсію, так, для того, щоб система могла витримати пенсійна система могла витримати це навантаження. Ну і ще один челендж до пенсійної системи різних країн, що грошей в світі стало дуже багато, і вони не стали такими цінними. Капітал не є цінним. Він приносить дуже маленький дохід для пенсійних фондів, бо пенсійні фонди в основному інвестують, купуючи державні облігації. А державні облігації колись приносили доходність дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних, бо ці пенсійні фонди інвестували на довгий період часу, то зараз вони приносять доходність один-півтора проценти, і вони навіть не дуже то покривають рівень інфляції. Тому е, пенсійна система в світі стикнулася з великими викликами, і тому почало швидко розвиватись недержавне пенсійне забезпечення, щоб громадяни країни могли отримувати додатковий дохід від корпоративних пенсійних фондів. Зокрема, в Голландії ці корпоративні пенсійні фонди, наприклад, фонд тільки Хайнекена, він має обсяг понад п'ятдесят мільярдів євро. Так? І кожна велика корпорація, навіть маленький і середній бізнес, тепер намагається створити свій маленький такий корпоративний пенсійний фонд для своїх працівників. Оцими ендаументами, деколи ці ендаументи досягають сто мільярдів доларів, ними хтось має управляти через фондовий ринок. І все, що ви заробили, оперуючи портфелем сто мільярдів доларів, так, оця, оцей зароблений процент, оцей зароблений дохід, він йде на утримання університету. На наступний рік знову сто мільярдів щось заробили, університет собі може щось дозволити. То нещодавно, напевно, що ви чули, то найбільший такий сформований фонд є норвезький фонд, пов'язаний з їхньою нафтодобувною галуззю. І недавно його розміри сягнули один і два трильйони доларів. Тобто це один з найбільших фондів світу. І в зв'язку з кризою ковід дев'ятнадцять в Норвегії там не найкраща ситуація, ціни на нафту стрімко пішли вниз, і вони почали використовувати для стабілізації економіки своєї країни, почали розпродавати активи з цього фонду. Ну і ще такий, такий жарт є, куди найкраще зараз інвестувати, це одружитись на норвежцеві чи норвежці. Кажуть, автоматично, як ви стаєте громадянином цієї держави, ви маєте право на кусочок цього фонду. Ну і ті люди, які постраждали від останньої кризи ковід дев'ятнадцять, вони зараз з петиціями до норвезького уряду, пора розділити оцей фонд величиною один і два трильйони доларів серед громадян Норвегії. Ну, от це одна з нещодавних місячної чи двомісячної давності оця історія, яку зараз активно обговорюють. Але багато нафтодобувних компаній в цих в норвежському шельфі зараз закривають свої свердловини, Ну, тому що їхня собівартість добування нафти на високих глибинах зараз перевищує ціни, які встановились на ринку, навіть коли вони стабілізувались на рівні тридцять п'ять-сорок доларів за барель. Отже, підписуючи п'ятнадцятипроцентний депозитний контракт, банк зобов'язується виплатити лише номінальну доходність. Банк, він не гарантує вам інфляційні ризики. Але якщо ціни на товари і послуги за цей час складуть, зростуть на двадцять відсотків, це означає, що ви не заробили грошей, а насправді в реальній доходності втратили п'ять відсотків. Але не робити нічого, не вкладаючи взагалі, на, на, кладучи депози-, на депозит в банк, ви би тоді втратили цілих двадцять відсотків. Тому потрібно вміло орієнтуватися, так, в, в які активи вкладати, враховуючи ще й рівень інфляції, який очікується в відповідній країні. Ну і для цього, для розрізнення номінальної доходності, інфляційної і реальної, використовують так звану формулу Фішера. І ми розуміємо, що номінальна доходність, вона дуже тісно пов'язана з інфляційною доходністю. Чим більше інфляція, тим більше інвестор хоче мати винагороди, вкладені винагороди на власний капітал. Тому інфляційна і номінальна доходність, вони майже повторюють одна одну. А реальна е, доходність або реальні процентні ставки – це те, що відділяє номінальну і інфляційну доходність. І тому всі пенсійні плани, вони орієнтовані на наше майбутнє споживання, і тому дисконтну ставку, яку беруть для складання пенсійних планів, вона в основному розглядається як реальна процентна ставка. Отже, формула Фішера, вона пов'язує реальну доходність, номінальну і інфляційну.